Сьогодні будемо говорити про кого ваш сценарій, про ваших героїв, про кого або про що. Це навіть не мусить бути людиною. Ваш герой може бути будь-чим. Але на початку кілька пунктів до нашого списку обов'язкових складових досконалого логлайну. Так, повернемося до логлайну першого уроку, щоб він був справді яскравим. Прикметник, який описує героя, прикметник, який описує поганця, приваблива мета, яку ми по-людськи зможемо зрозуміти. Фільм має бути про когось, має бути одна або дві особи, на яких ми можемо зосередити свою увагу. Наш герой має зіткнутися з найгострішим конфліктом, має пройти довгий емоційний шлях та мати первісну глибинну мету, за яку всі ми зможемо вболівати. Змусьте героя хотіти чогось справжнього і простого: вижити, вгамувати голод, захистити рідних, уникати смерті і багато іншого. Це має бути щось дуже-дуже просте і реалістичне. Тільки так глядач повірить вашому герою і буде з ним переживати пліч-опліч. Знову фільм парк юрського періоду. Тут дуже проста первинна мета – вижити в парку з динозаврами. Просто як двері зрозуміти, але не просто вижити. Тому автор книжки пише: зробіть героя таким, щоб його зрозуміла кожна печерна людина. Ви вже підписались на канал? Якщо ні, зараз саме час це зробити. Залишити свою вподобайку, поділитися роликом зі своїми друзями. Важлива порада: не пишіть роль для конкретного актора. Про це говорить також автор. І я особисто натикався на цю проблему. Коли ти сидиш і продумуєш роль... Світло виключилось. Ну все, сіла батарейка. Коли ти сидиш і продумуєш роль для конкретного актора, а він не хоче чи йому не виходить взяти участь у зйомках. Усе йде коту під хвіст. Тому не робіть так. Отож, розкажіть історію про людину, з якою я зможу себе ототожнювати. Людину, яка може мене навчити чогось. Людину, яка дає причини спостерігати за його історією. Я хочу це дивитись. Людину, яка заслуговує на перемогу. Я вже казав, що це може бути не людина, але так зараз кажу. Людина, яка прагне винагороди. Завжди пам'ятайте про логлайн, бо це код вашої історії. Треба до нього повертатися і доповнювати його. Ось такий сьогодні короткий, але не менш важливий ролик про ваших головних персонажів. Це був канал ЗНИМКА. Всім па!